Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Дорога розмова, штраф за користування мобільним телефоном за кермом можуть збільшити. Єдиний реєстр населення Придністров'я у МВС презентували нову онлайн-платформу. Фінальний іспит 2000 придністровських школярів здали ЄДІ з математики. За телефонні розмови за кермом пропонують підвищити штрафи. Це ініціатива президента. Законопроєкт направили до Верховної Ради. Головне – скоротити ризик аварій та покращити безпеку на дорогах. Про це президент Красносельський написав у телеграм-каналі.
Припускаю, що будуть противники, але я твердо впевнений, якби кожен водій стояв за конкретним вибором, зробити телефонний дзвінок або залишитися живим, прочитати смс або зберегти здоров'я дитині, яка переходить дорогу, прочитати новину у соцмережах або потрапити у кримінальне зведення, сумнівів не було б ні в кого. Ну і простий принцип: того, хто не порушує закон, розмір штрафних санкцій не турбує.
Зараз штраф за розмову телефоном за кермом 92 рублі пропонують підвищити до 184, за повторне порушення 644, далі 920. Нагадаємо, за кермом можна розмовляти лише гарнітурою або гучним зв'язком. Відволікатися на телефон, планшет, ноутбук тощо заборонено. Вся інформація про пільговиків у єдиному реєстрі населення. Напередодні його представили у МВС. Для чого він потрібний і як допоможе при оплаті проїзду карткою, розповіли представникам міністерств та відомств.
За проїзд карткою валідатори вже встановили у маршрутках столиці, на черзі інші міста. Аби система працювала без перебоїв, працівники МВС розробили єдиний реєстр населення.
И мы создаем единую цифровую платформу.
Ми створюємо єдину цифрову платформу, яка дозволяє враховувати усіх громадян, прибирати дубляжі і чітко отримувати інформацію, де яка пільга. Уся інформація про пільговиків тепер в єдиному реєстрі. Всього близько 40 категорій. Одна з них – школярі. У Придністров'ї їх понад 40 тисяч. Дані щодо учнів усіх шкіл у розділі «Освіта».
Здесь можно также указать срок действия льготы.
Тут можна вказати термін дії пільги. У цей момент ця пільга перебуває в системі АСОП. Сюди можна додати пільгу. У разі потреби ми можемо видалити, замінити картку особи, якщо вона її змінює.
Доступ до електронної бази має кожна школа. Дані картки дитини у заяві вказують батьки, а співробітники шкіл вносять їх до реєстру. Як тільки пільгу учня активують, з його карти, наприклад, у тролейбусі зніматиметься половина вартості проїзду. Пенсіонерів їх у Придністров'ї 125 тисяч. Також уже внесли до реєстру, звірили списки та усунули неточності. Зрештою, категорії пільговиків ще працюють. До речі, перевірити, чи є у вас пільги, можна буде вже наступного тижня на сайті asop.md.
Сьогодні по всій країні випускники складали єдиний державний іспит з математики. За парти сіли понад 2000 школярів. Як одинадцятикласники здавали ЄДІ у Тираспольській 14-й школі, дивіться далі. Столична школа номер 14. З самого ранку тут величезна кількість одинадцятикласників. Для них сьогодні важливий день. Вони писатимуть іспит з математики. Емоції різні, хтось впевнений у своїх знаннях, а хтось хвилюється.
Взагалі почуваюся спокійно, весь рік вчився, чого боятися. Треба готуватися весь рік. Я думаю, точно буде четвірка, може, п'ятірка.
Главное — сделать все возможное, подготовиться.
Головне – зробити усе можливе, підготуватися і вижати із себе усі сили та соки.
Підтримати учнів прийшли їхні учителі. Вони, як і батьки, переймаються долею своїх дітей.
Звичайно, це дуже тривожний момент, дуже хвилюючий. І я сподіваюся, що діти викладуться на повну, вони готувалися дуже довго. Побажаю бути зараз зібраними, серйозними, але не перенапружуватися від переляку.
У шкільному дворі стенд зі списками, хто де здаватиме ЄД. Усі отримали помаранчеву перепустку, квиток на іспит. У кабінет пускають лише з необхідним для написання випробуванням вступні слова, і вже починається розподіл учнів по різних класах. Всі в передчутті написання одного з головних іспитів їхнього життя.
В принципе, я готов.
В принципі, я готовий, не хвилююся і стараюся себе впевнити у тому, що все буде добре.
Цього року складають ЄД близько 2000 випускників. Результати будуть відомі за тиждень. А далі для кожного вже стане головне питання – куди вступати. Обрати фах і вступити до навчального закладу. Літо – час приймальних кампаній у технікумах та вишах. З 20 червня можна подати документи в училище Олімпійського резерву. Цього року тут понад 20 бюджетних місць. Тирасполь – училище Олімпійського резерву. Тут навчаються майбутні чемпіони. Уроки, 2 тренування на день, п'ятиразове харчування та обов'язково 8 годин сну. Так проходять будні Кирила Савченка. Він кандидат у майстри спорту з веслування.
Эти две медали, они с Азербайджана, с международных соревнований. Это первая моя международная. Она была с Луниным в двойке.
Ці дві медалі з Азербайджану з міжнародних змагань.
Это, получается, вторая.
Це перша моя міжнародна, вона була із Луніним у двійці в Азербайджані.
Следующий день на 1000. Эти две тоже международные с Словакии.
А ось це друга, наступного дня на дистанції у 1000.
Получается, третье место в двойке с Левой.
Ці дві також міжнародні зі Словаччини.
Это
Кирило розповідає про перші перемоги у веслуванні на міжнародних змаганнях. В училищі Олімпійського резерву живе, навчається та тренується. Вдома в Бендерах лише на вихідні. І так уже 3 роки.
И есть еще вечером до 8 часов, там, с 6 до 8, до 8:30 продленка.
І є ще ввечері до 8 години продовженка.
Мы приходим, отмечаемся, делаем уроки, там проверяют тебя, смотрят на наличие как бы домашнего задания.
Ми приходимо, робимо уроки, перевіряють наявність домашнього завдання. Без 15:10 вечора взагалі кажуть здавати телефони, щоб не відволікатися.
Без 15:10, ну, вообще говорят сдавать. Чтоб никто не бегал, потому что телефоны, кто может кому-то позвонить, кому-то позвонить, разговаривать, кто-то играет, там, сидит, мешает другим спать.
Хтось грає та заважає іншим спати. І забираємо вже зранку, коли йдемо на тренування.
Зараз в училищі навчаються понад 200 спортсменів. Це веслярі, борці, футболісти, акробати і не тільки. Для них створили всі умови – від харчування до відновлення після тренувань.
Здесь у нас процедурный кабинет.
Це процедурний кабінет, ін'єкції внутрішньом'язові, внутрішньовенні, крапельниці.
Здесь мы, ну как, инъекции внутримышечные, внутривенные, капельные. Всем, кому назначают, все у нас.
Усі, кому призначають, все робимо.
Когда отечность какая-то или боль тоже, магнит у нас есть, магнитотерапия.
Коли набраклість або біль, у нас є магнітотерапія, ультразвук, насамперед, щоб зняти больовий синдром.
Снять болевой синдром в первую очередь.
Считаем калории. Для спортсменов это очень важно.
Ми рахуємо калорії, для спортсменів це дуже важливо, бо вони займаються посилено. Є спеціальна книжка, де вже все підраховано. Єдине, що ми за вагою розподіляємо, кому скільки калорій потрібно.
Є в училищі і тренажерний зал. У ньому спортсмени займаються, коли на дворі холодно.
Это гребной тренажер, он имитирует академическую греблю.
Це веслувальний тренажер, він імітує академічне веслування у мінімальному темпі, налаштовується під кожну людину персонально.
Скажем так. Вот, он настраивается под каждого человека персонально, то есть мы можем настроить, получается, свою подножку под
Если я перешел бы в другие техникумы, у меня бы не было возможности заниматься два раза в день.
Якби я перейшов до інших технікумів, у мене не було б можливості займатися двічі на день.
А так я помимо спорта получаю еще и дополнительное образование, знания, практику.
А так я, крім спорту, отримую ще додаткову освіту, знання, практику, досвід.
Набір в училище Олімпійського резерву розпочнеться 20 червня. Подати документи можна до 10 липня включно. Цього року близько 25 бюджетних місць. Систему «Антибул» запустить цього року Міністерство внутрішніх справ. Назва від слова «булінг» – цькування. Це нова платформа, через яку вчителі зможуть повідомляти про тиск з боку учнів. Як пояснили розробники, цей застосунок створюють, щоб захистити педагогів від агресії деяких школярів та їхніх батьків.
Наблюдается такая тенденция, когда наши дети они хейтят наших учителей, для них это хайп, средство самоутвердиться.
Спостерігається така тенденція, коли наші діти хейтять наших учителів. Для них це хайп, спосіб самоствердитися.
А учитывая, что наши педагоги несут очень повышенную нагрузку по воспитанию наших же детей, мы должны в этом вопросе получить объективную картину, чтобы каждый учитель мог отправить то или иное событие, оно носило объективный характер, доказательный, для объективного разбирательства, чтобы у нас не было срыва уроков, чтобы у нас не было хамского.
А з огляду на те, що наші педагоги несуть підвищене навантаження з виховання наших же дітей, ми повинні у цьому питанні отримати об'єктивну картину, щоб кожен учитель міг надіслати ту чи іншу подію, і вона носила доказовий характер для об'єктивного розгляду, щоб у нас не було зриву уроків, щоб у нас не було хамської поведінки учнів, батьків.
Зараз над системою «Антибул» працюють, її планують запустити до початку навчального року у вересні. Дата в історії. 4 червня 1793 року Російська і Отоманська імперія відновили дипломатичні відносини після війни і обмінялися послами. Росію представляв Михайло Кутузов, Туреччину Рашик Мустафа Паша. Місцем проведення церемонії стало місто Дубосари.
Дубосари, 4 червня. Тут 232 роки тому дві найбільші імперії, російська та османська, обмінялися послами. Це сталося за Яським договором у 1793 році, коли після російсько-турецької війни Дубосари увійшли до складу Російської імперії. Туреччина запропонувала провести церемоніал у Бендерах. Тоді вона контролювала це місто. Катерина II на правах переможця обрала Дубосари. Договір підписали у Бухаресті.
В 10 статье этого мирного договора
У 10 статті цього мирного договору проговорювався момент про те, що розмін повинен відбутися поблизу Дубосари, буде проходити за розписаним церемоніалом з дотримуванням його в точності від А до Я. Ніщо не мало бути ні на йоту змінено, щоб не применшити значення Росії в цьому дипломатичному церемоніалі.
Туреччину представляв Рашик Мустафа Паша, Росію – Михайло Кутузов. Він приїхав до Басари за півроку до церемоніалу. За деякими даними, оселився на вулиці Кірова, тоді Старобазарній, у провіант мейстера Зіміна. Слідом за ним прибули 68 дипломатів та понад 600 військових, 500 возів з дарами для турецького султана і близько тисячі коней. Призначення Кутузова главою дипломатичної місії багато хто вважав дивним рішенням Катерини.
тогда все его знали как великого полководца,
Тоді всі знали його як великого полководця, який домагався великих перемог на полі битви з турками, а ось щоб він володів дипломатичними здібностями, мало хто знав. А Катерина II знала його вміння дуже добре ладити з послами, дипломатами, і тому вибір припав на нього, тому що Катерина II дуже сподівалася отримати хоча б короткочасний мир для того, щоб в подальшому довести до ладу справи, адже попереду чекали вже на північну війну, і тому цей мир потрібен був як крапля води, і Михайло Іларіонович дуже вдало впорався з цим завданням.
Розмін відбувся на середині Дністра. Кутузов і Мустафа Паша одночасно підпливли до плоту, обмінялися грамотами та рукостисканням. Кутузов після відправився в Стамбул. Пробув там майже рік, запобіг черговій війні між Росією і Туреччиною і зіграв особливу роль у приєднанні Бессарабії до Росії.
Придністровський італієць Роберто Гуардіглі продовжує вирощувати овочі для внутрішнього ринку. Цього року він посадив 40 гектарів картоплі та 5 гектарів помідорів, перцю та баклажанів. Усі площі під поливом. Прибирання томатів розпочинається у середині липня, картоплі у вересні і очікується гарний врожай.
Фермер Роберто Гуардіглі показує свої поля. Півтора місяця тому він посадив картоплю. Завдяки дощу коренеплід дав гарні сходи.
Это год мы посадили пример одинаковый размер, 40 гектаров.
Цього року ми посадили 40 гектарів, три сорти – Карелія, Берліна та Мірабела. Мірабелу посадили вперше, вона рання. На зберігання не підходить, тому будемо відразу продавати. Сорти перевірені на якість та врожайність. На сусідньому полі помідори, перець та баклажани теж уже зійшли. Усі овочі у Роберто на поливних землях, причому кожен має свою систему. У картоплі спринклер, вона поливає кущі зверху.
Самая эффективная система. Мы можем...
Найефективніша система. Чому? Тому що ми можемо регулювати температуру, коли буде сильна спека. Можна поливати щодня. Якщо земля нагрівається, потім важко зберегти картоплю, вона чорніє, бо на полі крохмаль змінився на цукор. Тому це проблема не в холодильнику. А ось помідори, перець та баклажани цього року все на плівці з крапельним зрошенням. Минулого року частину розсади висадили просто у ґрунт. За словами фермера, успіху не було.
Почему можно руководить пленка?
Чому? Тому що можна керувати плівкою, можна дати води, коли потрібно. На ґрунті треба поливати тільки через спринклер. Спринклер буде мокрий лист. Мокрий лист значить хвороби. Крапельне зрошення поливає та підживлює через шланг. Посів цього року чудовий, гарний дощ був, без вітру, спокійний, без шкоди. Вирощувати овочі без поливу неможливо. Роберто Гуардіглі у Придністров'ї вже 18 років. Більшу частину з них він відновлює систему зрошення на полях. Зараз у нього 56 поливних установок, під поливом 5 із 9 тисяч гектарів. Останні 13 агрегатів купив минулого року. Щоб вони працювали, побудував кілька кілометрів ліній електропередач та холодильник для зберігання картоплі.
У нас два комнаты.
У нас два приміщення, вміщується майже 1700 тонн. Думаємо добудувати ще 4 кімнати. У трьох буде холодильник і одна для заморозки шок. Продавати хочемо вже готову продукцію для картоплі фрі. Треба збільшувати поле для картоплі. Будівництво ще одного холодильника – це плани на майбутнє, а найближчі – виростити цього року гарний урожай овочів.
Від комбайна до мікрофона – це історія про фермера з села Воронково. Зранку Леонід Трандасір трудиться в полі, ввечері пише авторські пісні. На творчість надихає робота на рідній землі.
Трактористы, комбайнеры, вы, ребята, соль земли, а ваш труд всегда бесценен, корку хлеба надломи.
Поезія з полів – так можна назвати цю авторську пісню. Її Леонід Трандасір написав прямо в кабіні свого комбайна. Уперше сів за штурвал ще в юності. Після армії деякий час пропрацював у колгоспі.
Когда я работал на этом комбайне помощником комбайнера, когда уже сам сидел за рулем, так скажем, за штурвалом, я до сих пор помню вот это чувство, когда ты идешь, и вот эта масса заглатывается жаткой, все то туда куда-то уходит тебя.
Коли я працював на цьому комбайні помічником комбайнера, коли вже сам сидів за кермом, за штурвалом, я до цих пір пам'ятаю це почуття, як ти йдеш, і ця маса заковтується жаткою, все кудись йде під тебе, а в результаті, коли ти дивишся в бункер, там сиплеться, ну, напевно, золото, це хліб наш.
А в результате, когда ты смотришь бункер, там сыпется, ну, наверное, золото.
Це таке відчуття, яке досі я пам'ятаю, дітям своїм розповідав завжди.
Это хлеб наш. Это такое чувство, которое до сих пор я помню, я детям своим рассказывал всегда.
У мене, до речі, син агроном з вищою освітою і червоним дипломом.
Довгий час Леонід Трандасір пропрацював у пожежній частині. У 47 років вийшов на пенсію. Постало питання – виїхати на заробітки або шукати роботу вдома. Вирішив працювати на рідній землі, як його дід. Він був одним з перших заслужених працівників колгоспу. Леонід Трандасір відкрив селянсько-фермерське господарство, сіє зернові культури та соняшник, а ще вирощує свиней. Був у Європі. Каже, порівняно з ними наша земля – це золото.
Наши старожилы, которые работали еще в советское время, рассказывали вот такую историю.
Наші старожили, які працювали ще за радянських часів, розповідали таку історію. Ґрунт нашого колгоспу 50 років жовтня вилучався із певних ділянок, з певних полів в певні колби і зберігали його в світовому банку всіх ґрунтів на планеті.
Почву нашу, которая на наших площадях, я думаю, во всех площадях, но конкретно нашего колхоза 50 лет октября, почва изымалась с определенных участков, с определенных полей.
Вдома у Леоніда Трандасіра своя міні-студія. Тут він пише пісні. У репертуарі їх вже 26. Багато років привозить нагороди з фестивалю патріотичної та афганської пісні «Караван».
Когда я уже на поле в хозяйстве сделал все свои дела, у меня сразу настроение повышается, да, а пока я работаю в поле, у меня мысли там, они крутятся, собираются, и выгнать с головы не могу.
Коли я вже на полі і в господарстві зробив всі свої справи, у мене відразу настрій підвищується. А коли я працюю в полі, у мене думки крутяться, збираються, вигнати із голови не можу. Це то пісня, то вірші різні, і про любов, і лірика, і патріотика.
И песня, это то песня, то стихи.
Леоніда – авторська пісня про свого діда. Іван Трандасір – герой Великої Вітчизняної, звільняв всю Європу, загинув в Угорщині перед перемогою. Цю пісню Леонід Трандасір цього року заспівав у день визволення Воронкова від фашистів.
Ко мне во сне пришел мой дед. Привет, внучок, мы не знакомы, ведь я погиб на той войне в 45-м, вдали от дома.
У кожному рядку, в кожному вирощеному зерні зв'язок з рідною землею та історією. Леонід Трандасір не просто фермер і композитор, а патріот своєї землі.
Прибрати сміття за того, хто цього не зробив сам. У столиці пройшла чергова акція «Чисте місто». Студенти ПДУ та активісти партії «Оновлення» прибирали територію скверу біля пам'ятника першій електростанції. Такі заходи проводять вже шостий рік поспіль.
По-перше, треба привчатися за собою прибирати, а по-друге, це привчання до праці. Це те, що з людини робить людину. Ми повинні нести якусь колективну відповідальність. Ми в одному місті живемо, і якщо це стане звичкою, вони раз за разом будуть прибирати. Тоді світ стане кращим, чистішим. І головне, вони це будуть робити постійно, а поки ми допомагаємо міським службам.
Допомогти волонтерам прибрати сквер викликалися студенти інженерно-технічного інституту. Лише за перші 10 хвилин активісти зібрали 30 пакетів сміття. На цьому не зупинилися.
Тут велика територія, є холодок, можна відпочити, вечорами тут тихо, і тому замість того, щоб зробити кілька кроків до урни, люди просто викидають, роблячи вигляд, що це непомітно. Пляшки, упаковки від їжі, відходів багато.
Сміття відразу сортували, потім відносили до контейнера. Менше ніж за годину він був повністю заповнений. Активісти у цьому місті наводять лад постійно, однак прибирання, кажуть, вистачить ненадовго. Але впевнені, у питанні чистоти і культури треба починати з себе. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.